В окупованому Маріуполі підірвали працівника ФСБ. Авточекіста підірвали партизани. Радник легітимного мера міста уточнює, що підрив стався сьогодні близько першої ночі в Приморському районі. Чи можете розказати більше про це?
Ну, ми говоримо про те, що ми вичисляємо якраз тих представників спецслужб, які ведуть репресивні заходи проти наших громадян на окупованих територіях. Вони виявляють патріотів, тих людей, які дійсно борються за незалежність України. З іншого боку, проводять активну асиміляцію людей, от, проводять ідеологічні диверсії щодо формування негативних установок щодо України, щодо нашої політики. От, намагаються проводити незаконну мобілізацію громадян України на цих територіях, виводять дітей на територію Росії, фактично викрадають, фактично скоюють акти терору, диверсії або викрадення дітей, що протирічать міжнародним конвенціям. Тому в період війни, якщо дійсно ворог активно діє проти громадян України, проти нашої держави, відповідно ми знаходимося в стані з ними війни і проводиться спеціальна операція нашими розвідкою, контррозвідкою і залученими патріотами на цих територіях. То конкретна операція – це, зрозуміло, спільні дії і спецслужб по відслідкованню цієї особи, від його конкретних дій, документування, можливо, протиправних акцій. І саме головне – це вже механізм виявлення, де він бував, коли він переміщався, оце відслідковування шляхів пересування і, зрозуміло, підготовка конкретних місць і засобів для того, щоб провести таку операцію. Саму конкретику, зрозуміло, зараз ми не можемо доводити, тому що це, як правило, являється таємним, і вже після війни тільки може бути розшифрований сам механізм дій в конкретній операції. Але реально ми говоримо, що ворог в даний момент намагається проводити ці операції, але постійно зазнає або провалів, або, відповідно, проводяться операції по їх нейтралізації, і все вже пройшло біля сотень таких заходів по всій території України, де був окупований ворог. Це або підриви, або нанесення, відповідно, ударів безпілотниками, іншими системами, або конкретні акції, підготовлені або агентурою спецслужб, патріотами, це партизани, як ми говоримо, або підготовлені групами, які проникають на окуповані території і проводять такі акти.
Дякую за роз'яснення. Кім Чен Ин віддав наказ про повну готовність до застосування ядерної зброї після випробувального запуску стратегічних крилатих ракет, пишуть міжнародні ЗМІ. Що це може означати для України?
В першу чергу Кім Чен Ин намагається демонструвати таку агресивну стратегічну політику з урахуванням вже спільного військового союзу з Росією. Раніше він раз погрожував і США, Південній Кореї, Японії ядерною зброєю, демонстрував пуски таких ракет, але США попередило Північну Корею щодо нанесення колосальних стратегічних ударів по всій Північній Кореї і знищення повністю і режиму цієї країни.
Він відходив, пам'ятаю навіть переговори ще Трампа того періоду, він відмовився від ядерної програми і погроз. Але сьогодні він вже намагається по-новому формувати позицію з урахуванням того, що є за спиною, начебто такий агресивний союзник, як Росія, і, відповідно, вже також демонструє, що він матиме якісь перспективи нанесення ядерних ударів по території Південної Кореї, тому що має в планах завоювання всього півострова, але обкатавши якраз отих вояків, які знаходяться на Курщині в бойових умовах, і направить тоді вже проти Південної Кореї. І зрозуміло, це як цей формат залякування, це ядерна зброя. Але я прямо скажу, це тільки поки формат залякування. Але на це буде потужна відповідь. В першу чергу будуть націлені всі ядерні засоби і неядерні на того ж Кім Чен Ина, на його всю, так сказати, територію і режим. Це буде не просто попереджений формат, а в бойовому режимі. Це вже так неодноразово було, але набагато сильніше. З другого боку, Кім Чен Ин буде ще раз попереджений про любі операції підтримки тепер Росії, і не тільки, так сказати, ракетами, боєприпасами, гарматами, а і, відповідно, контингентами, як співучасника агресивних дій. Тепер він ідентифікується не просто з Росією. Там от президент Трамп говорить, що ми знайдемо якийсь консенсус з Росією щодо миру. Але з Північною Кореєю консенсусу такого нема. Загроза ядерної зброї – це в першу чергу виклик Сполучених Штатів Америки. Тому що тільки американські можливості можуть реально протистояти таким загрозам. Він виклик робить не Південній Кореї, не Японії навіть, які підтримують Південну Корею рядом, а США, які являються гарантами Південної Кореї і гарантами жодних угод між Північною і Південною Кореєю, коли були після війни лінії розмежування. Тому я думаю, що Кім Чен Ин викликав вогонь на себе. Зараз будуть відповідно задіяні ресурси військові, включаючи ядерний як потенційний удар по Північній Кореї, а з іншого боку, попереджено про його агресивні дії. Вплоть до того, що також буде чітко зорієнтована позиція. Якщо він участвує в агресивних діях проти України, наприклад, це ракети балістичного типу, які можуть бути як по Кореї Південній, так і по Україні. А тут я думаю, що позиція США буде більш жорстка. Тим більше Трамп вже неодноразово мав практику поставити на місце того ж Кім Чен Ина.
І до того, що відбувається у нас, Покровський напрямок. Чи справді там активні бої призупинилися після ліквідації останніх підготовлених штурмових підрозділів противника, що змусило їх тимчасово перегрупуватися?
Росія вичерпала великі ресурси. Левову частку якраз втрат було на Покровському напрямку. Якщо ми говоримо щоденно 1100-1700 ряд днів було, це до 600 чоловік, ну інші дні трохи менше, але це знищений ворог на цьому напрямку. Це якраз втрата величезних ресурсів. Ворог сьогодні в великих кількостях не може поповнювати, а Покровський виступ дуже сильний, великий, потужний. Ми провели укріп позиції, Підготували удари, провели з флангів, наприклад, ті ж Піски або інші регіони, де ми відновили і відвоювали позиції буквально цей тиждень. Це Дергачі, наприклад, це дуже показово. Там, де ворог визначив, особливо Путін, як основний стратегічний напрямок удару. А тут не тільки вони не просунулися, а навпаки втратили території. Нових великих ресурсів немає. Планували перекинути на інший сектор, щоб наступати на Константинівку, наприклад, на Торецький Часів Яр, нема ресурсів, нема чим посилювати ті напрямки. І тут тримати позицію, ми вже проводимо контрудари. Тому тепер ми говоримо про те, що дійсно ми по ряду напрямків стабілізували ситуацію, ворог не має додаткових ресурсів, намагається підтягнути оті резерви мобілізовані, але вони не мають бойової підготовки. І, зрозуміло, вже не така велика кількість боєприпасів. Ми вже маємо паритет, а по ряду напрямків, по високоточним боєприпасам безпілотників мають перевагу. Оце тепер сьогодні говоримо про, можливо, навіть поетапний спочатку формат змін в плані не тільки знищення і тримої позиції, вже рівновага, а вже й контрудари, а в перспективі можуть бути вже стратегічно наступальні операції. Тому ворог не реалізував той план, який хотів Путін розробити перед переговорами про мир з Трампом, що вони наступають, завоюють нову територію, проводять потужні удари по всій нашій державі, по людям кожну ніч і кожен день безпілотниками і періодично ракетами, і ми будемо якимось чином реагувати в плані підтримки миру, але на умовах Путіна все провалилося. Тому в даній ситуації ресурсів на Покровському напрямку для широкомасштабного наступу нема. Він ще буде підтягувати, ще буде намагатися атакувати, але вже я думаю, що ні одного сектору, ні Покровський, ні Краматорський, ні Торецький, ні Куп'янський, а тим більше на Харківщині, Запорізькому напрямку, де вони планували на Запоріжжя, на Дніпропетровщину, сьогодні перспектив наступу немає.